Хаос, друзі, з вами Прімо, і це Game Dev Tycoon. Як бачите, гра ще йде, я ще не банкрот, не сильний банкрот, як я міг це собі уявити. Гроші ще є, нам потрібна робота. Нам потрібна робота, яку ми можемо виконати. Так. Любая тематика, любий жанр, медіум, рахунок 5, розмір ігри. Авторський гонорар 9%. 11%. Нам це більше всіх підходить. Давай. Так. Середня жанр. Якщо середньовікове, давайте RPG. Платформа PC. Двигун. Двигун четвертий. Якщо я наберу 3 мільйона, то я зможу поставити собі новий двигун. Так. Я не Ну, у мене завжди проблеми з назвою грою. Так, давайте я подивлюсь собі в очі і назву Іві. Іві. Нова музичка. Я цього ще не чув. <laughs> Це важливо. Нам потрібно новий двигун, бо без цього ніяк вже. Що ця розробка забере все. Квести. Двигун, двигун в дупцю. Так, можемо зараз щось вкрасти. Але це буде нам коштувати трошки баблосків. Саботаж. Саботаж. Давай саботаж. Вже раз програвати, то і не тільки самим тонути. Опа, опа, пішло діло, пішло! О, бачу, це воно називається стимул. Я їм казав, що я їм заплачу багато, але це брехня. Сподіваюся, вони тільки що цього не чули. Діалоги. Діалоги нам. Давайте діалоги поставимо вище. Подивимося, що з цього вийде. Можна трохи зменшити, щоб дизайн був просто аж персиковий. Так само, як Crysis. Та, Last набрала мільйон. Це вже не дуже погано, бо ми ще поки що. <laughs> Так. Що ми ще поки що маємо гроші. У нас нема грошей ні на що. Чекайте, у нас є гроші хоча б на. Ні, нема у нас грошей. Добре, я забувся про гроші. Ми зараз на нулях. Ну блін, мені двигунчик. Треба щось вивчати. Дизайн світу, так, у нас все добре. У нас все просто ідеально. Давай. Давай, давай, бий рекорди, гра. Іві, бий рекорди.
Опа, ми вже в мінусі. Баги, виправляйте скорше, виправляйте скорше баги, виправляйте баги. Бо ми зараз будемо винні банку гроші. <laughs> І це буде погано. Так, скоро, скоро, скоро бігом. Ой, все. Та, ми беремо в банку всю. Ух ти. Всю готівку ми беремо в банку, бо ми програємо гру. Вступаємо. Міні-ігри. Давайте. Так! Так, так, давай дальше! Добре. Так! Так! Взяли ми їх за яйця. <laughs> Давай гроші, дай мені грошиків, багато грошиків. Тільки мені буде давати за... Добре. Значить, нам дали ще плюс гроші за те, що ми зробили гру. У мене є ще... Правда, скоро ми будемо винні гроші в банку. Два. Ще нам треба таке, нам треба ще одну гру зробити. Що ти хочеш? Люба тематика, любий жанр. Це ні, мені треба... Ми тільки що зробили. І назвали це Іві. Люба тематика, любий жанр. Блін, я так завжди не можу зробити щось таке. Але, ви бачите, 11%. Можна ще щось зробити. Давайте ще їм зробимо одну гру. Середньовіков'я і жанр. Жанр, жанр, жанр. Симулятор. Люблю симулятор. Ні, правда, це нелогічно. Пригоди. Платформа PC. Бачите, PC завжди дає нам плюс. І назвемо це. Раз середньовіков'я це... No. Snow, сніг, ідеї. Так. Сніжок. Ну, завжди в цій грі нас немає ніякого значення. Просто ти це робиш для себе. А я це поки що мені це не дуже то треба. Квести тут у нас не потрібно так сильно вбиватися головою. Двигун можна трошки. Можна дати двигун найбільш, я думаю. Я думаю, це буде гарним рішенням. Давайте. Виконаємо це. Давай, Прімо, стимул. Так. Гра може стати гамном. <laughs> Поки що все дуже погано. Діалоги. Давайте оцього інтелект і діалоги зменшимо такого. Най дизайн покаже себе з найкращого боку. Так що, рученьки втомились?
Ой-ой-ой. Звук. Дизайн світу. Такого, все, працюйте. Давай, ми маємо виграти. Йо-моє. 90. Не пригадую, скільки було минулого разу. Та я знов пив каву. Я прям як вона. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Технології трошки переважають. Трошки переважають технології, це погано. Неважливо. Новий рекорд, новий рекорд. Давай, давай. Гра має бути айс. Давай. Блін. Нормально. Йома, якщо зараз ми... Я знаю. Я знаю, що це було гарним. Гарною спробою. Так, подивимося, що це буде. Чи ми підтвердили наш ранг. Так. Скоро робимо двигун. Правда, скоро ми будемо гроші винні банку. Сюди новий двигун. І сюди заберемо монозвук. Додамо саундтрек. Так, лінійні. Тільки такий сюжет, сохранення і мультиплеєр. Це потрібно мишка. Так. Це треба. Це треба. Блін, він дорогенький трошки буде. Ну, це буде п'ятий. Ну нічого, ми зараз будемо робити таку гру, що просто схопить світовий маркетинг. PlayStation буде. Буде PlayStation знятий. PlayStation. Не будемо нічого приховувати. Це все PlayStation. О, бачите, вже забралися нам ці кондиціонери. Що є дуже сумно. О, Nintendo. Нормально. Так. Це во. Цей двигунчик має взяти всіх за яйця. Я в цьому просто впевнений. Так, в тебе ще нема рівня. В тебе є рівень. Тобі треба стимул. В тебе, блін, до стимулу, як мені до... Як раку до гори. Я маю, і тобі так само погано. Pixel, Game Jam, Code Cam. Time. Давай це. І тобі так само, раз ти вже в моїй роботі шариш.
Так, а ти будеш Прімо? Спонсор, давайте станемо спонсором. Нам за це ніфіга не буде, але ми станемо. Максимальний стимул, нам це потрібно. Нам це потрібно. Піксель. Game Jam. Піксель це дизайн. Нам таки треба дійти до 70. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, я ще й гроші втрачаю. Ми не можемо бути винні банку, якщо ми не встигнемо зробити нову гру. Народ. Ви маєте працювати швидше. <gasps> А тепер де та кнопка? Ні вище, ні нижче. Так. У мене технічні неполадки. Все очень плохо. Ух ти, дивіться, що я можу. <laughs> А ну чекайте, Ctrl-C. Блін. Так, ну добре, зачекай. Так. Я віддаю, що як це виправляти. Треба тако робити. Хоп. Ой. Так, продовжуємо. Ну роби, йо-моє. Добре. Допомога. Уровень другий. Ніфіга, тут навіть інструкції є, а я не знав. Я все йшов з нуля. Так, я перезапустив гру і все, ви не повірите, все спрацювало. Якщо вірити нашим... Та, ти так нічого не робиш, ти ще й змучився. Так, це нам мало додати фанатів. Нам не потрібно це. І ми зараз маємо розробляти гру, бо це вже дупа. Бо нам світить страшна велика жирна дупа. Най це буде... Гонки, я не знаю, жанр, таке симулятор, не треба щось зробити. Платформа PC, давай. Ігровий двіжок, п'ятий, якщо п'ятий, це дуже жорстко. Last on. <laughs> Це остання гра. Ви не повірите, але я вже знаю, що це так. Давай, Прімо! Прімо, рви! Двіжок. Квести в гонках не потрібні. Стимул, давай, Прімо, ми маємо це зробити, давай. Застав їх пахати. Ти ніфіга доброго не зробив. Хоча... Все, зараз банк у нас захоче гроші. Блін. Не треба нам редактора уровня. Нам треба пасхальні яйця, йо-моє. Ай-яй-яй. Банк вже, певно, буде хотіти гроші.
Ахаха, я банкрот. <laughs> Моя компанія. Ми просрали гру. Не знаю. Так. Я не знаю, друзі. Гра не пішла. Є у нас вибір почати гру заново або перестати знімати по цьому летсплей. Звичайно, зараз ви можете написати в коментах, що ви хочете. Якщо хочете продовження, то я буду робити. Якщо ні, то най там буде. Давайте так, щоб якщо хоча б най буде 10 людей, якщо 10 людей захоче продовження, я буду робити. Якщо ні, то най там. Закінчимо з тією Game Dev Tycoon. <laughs> Вона така серйозна. Блін, я не думав, що це все буде так важко. Та, ну в баню. Добре, з вами був Прімо.